Чи ви знаєте, що італійською проблема буде чоловічого роду? Il mio problema. А скільки ще слів відноситься до цього правила? З вами канал Invito all'italiano, і сьогодні ми поговоримо про іменники чоловічого роду, які закінчуються на «а». Чому вони закінчуються на «а», я розповім в кінці відео. Дочекайтеся, буде цікаво. А зараз назвемо, що ж це за іменники такі. Перший я вже назвала «il problema». Крім нього є ще такі слова, як «il clima» – клімат, «il diploma» – диплом, «il fantasma» – привид, «il panorama» – панорама, «il perizoma». Perizoma – це пов'язка на стегнах або стрінги. Далі «il poema», «il problema», «lo schema». Schema – це схема. Зверніть увагу, тут артикль «lo», «lo schema», тому що у нас слово «схема» починається на дві приголосних, з них перша «с».
А ви пам'ятаєте правило S impura, що в цьому випадку, якщо починається на дві приголосних, з яких перша S, потрібно вживати артикль lo. Якщо ви це не пам'ятаєте або ще не вчили, будь ласка, запрошую вас до мого відео, присвяченого артиклям. Посилання буде тут внизу. В вільний час можете переглянути його.
А ми йдемо далі. Які в нас ще слова закінчуються на «ма»? Il sistema чоловічого роду, il sistema, il tema, il teorema. Далі є група слів, що закінчуються на подвоєну «м». Il programma, l'anagramma, il diaframma. Діафрамма – це діафрагма. Il diagramma, il dramma, il pentagramma, lo stemma. Lo stemma – це герб, артикль lo, тому що стема починається на ст.
Відео про артиклі в описі до цього відео.
Далі il telegramma, теж чоловічого роду, il telegramma. Є група слів, що закінчується на ісма, афорисма, афоризм, il carisma, харизма, il cataclisma, катаклізм. Далі є група, ну, скажімо так, медичних термінів, як, наприклад, il coma,
Людина в стані коми.
il coma, il cromosoma, l'eczema, l'ematoma, це гематома, синець, il glaucoma, il trauma, і ще багато є медичних термінів, в які ми не будемо заглиблюватися. Але є слова, які закінчуються на «а», але не на «ма», а на «та». Наприклад, il delta – дельта річки, il despota – деспот, il parassita – паразит, Il pianeta – планета чоловічого роду, il pianeta, il pilota, il pirata, il poeta, il profeta. Profeta – це пророк. І є слова, які закінчуються на «к», наприклад, gerarca – ієрарх, monarca – монарх, patriarca – патріарх. Це я привела слова, які ми зустрічаємо відносно часто. Звичайно, їх насправді значно більше, але то вже будуть якісь специфічні слова чи терміни, які ми зараз не будемо чіпати. Але чому? Чому слова чоловічого роду закінчуються на «а»? Це ж неправильно. Закінчення «а» у слів жіночого роду. Ну так, в італійській мові на «а» закінчуються слова жіночого роду. Але ці слова, які я назвала, прийшли з грецької мови. І там вони, не дивлячись на те, що закінчуються на «ма», являються словами чоловічого роду. Це нормально для грецької мови. Запам'ятовуємо їх оригінальний рід чоловічий. Крім того, є ще слова, які закінчуються на «ма», але вони не грецькі. Наприклад, il pigiama – піжама, il cinema – кінотеатр. В множині всі слова, що закінчуються на «ма», будуть закінчуватися на «мі», відповідно, так? І problemi, і programmi будуть закінчуватися на «і» згідно правил чоловічого роду. Виключення тільки слово «il cinema», тому що насправді це скорочення, повна форма il cinematografo. Cinema – це корінь слова, який ми не можемо змінювати. То в множині будуть і cinema. Якщо в місті багато кінотеатрів, ми скажемо ci sono molti cinema, все одно на «ма» буде закінчуватися. Ось так ми повторили слова іноземного походження, що закінчуються на «а», трішки повторили артиклі, множину. Тож підписуйтеся, хто ще не підписався на цей канал, оскільки в наступних випусках теж буде багато цікавого, про що не розповідають підручники. Ставте вподобайки, за можливості підтримайте цей канал донатами, буду вам дуже вдячна. І прощаюся з вами до наступних зустрічей. Alla prossima! Ciao!